Зненацька вирішив вийти в ефір. Не знаю, хтось підключиться чи ні, але побачимо. Давно не було жодної активності. Якщо хтось тут є, якось відгукніться. Привіт. Хтось є. О, Вадос. Здорово. <coughs> Що там? Добрий вечір. Привіт. Нас троє. Нас 20. Всім привіт. Всім привіт, друзі. Давно не було активності. Щиро каюсь. Ви в коментарях вже пишуть люди, що переживають, щоб мене не вбили. Тому вирішив вийти в прямий ефір, буквально <laughs> відповісти на пару питань, бо давно вже не виходило роликів. Вітаю, я шукаю кінолога для цуценя 3 місяці, Дарниця. Напишіть нам в будь-яку з соцмереж або в приватні повідомлення мені, і ми знайдемо вам найкращого кінолога в Дарниці. Можу порадити багато кого. Привіт, друзі, як настрій? Як взагалі що? Як вам мирні перемовини? Як вам новини? Як ситуація? Як життя? Хто звідки? Розкажіть, що відбувається, що за собачки нас сьогодні спостерігають, як давно ви на каналі, чи підписані, чи ні. Розкажіть трохи про себе в двох словах. А потім я трошечки повідповідаю на ваші питання. Зовсім трохи. Добре? Я перший раз на стрімі. Я вас вітаю. Опа. Розказуйте, розказуйте, друзі. Не соромтесь, напишіть щось. Треба вже бритись, залізти на свої стройки. Да, Наташа завтра приїде, і я побриюсь, поголюсь.
Ніхто мене не бачить, тому можна не бритись, не голитись. Рівне, Амстав, Темодор, один рік, привіт. Київ, Доберман, Тагіра, підписаний на ваш канал, бачились у Сансарі. Дуже, дуже приємно. Там смачно, до речі, готують. Треба заїхати якось ще. І взагалі був прикольний вечір. Всім добрий вечір. Розкажіть, хто ви, які собачки, звідки ви, як взагалі життя, що почом, які проблеми, чому ви тут, що вас цікавить. Місто Обухів, Арчі, Цверг, Пінчер, 3 місяці підписано, як тільки завели цуценя. Сподіваюсь, канал вам буде корисний. Ти з України или Росії? Ну, і раз що я розмовляю українською, мабуть, я з України. Я знаходжусь під Києвом. І з цього місця спілкуюсь з вами. Можливо, зможу комусь відповісти, можливо, можу комусь допомогти. Ми з Житомира, майже, майже чотирирічного Ягда. Перестав дивитись новини, бо сильно втомлююсь емоційно. Болить все, що відбувається. А так життя супер. А хочеться дистанціюватись, але ну, мусимо ж перемогти. Мусимо перемогти і вижити, тому дистанціюватись не можна, треба допомагати, допомагати, когось рятувати, щось робити. Хіба ні? Я розумію бажання, всі втомились, але ж, але ж, але ж. Нас аж 40 людей. Всім добрий вечір. Всіх вітаю. Як пройшов у вас сьогоднішній день? Поки ми тут розминаємось і з часом, сподіваюсь, буду давати якісь відповіді на ваші запитання. А поки цікаво почитати, що ви пишете і хто ви. Привіт, Єленка. Добрый вечер. Подскажите, собака всегда выбивает из семьи только одного хозяина? Ні, це не так. З кожним членом родини собака утворює індивідуальні взаємовідносини. Вчусь на інструктора-кінолога і шукаю всю цікаву інформацію, тому підписаний на ваш канал і хочу подякувати за гарно подану корисну інформацію. Я дуже дякую вам за добрі слова і радий, що був вам корисний.
Поділіться в своїх соцмережах, розкажіть всім, що канал корисний, може, ще комусь зайде. Підкажіть, будь ласка, яку частину прогулянки з чотирирічною доберманшою слід приділяти ігрі? Круто, коли прогулянка не є стереотипною, і ми можемо гру всунути будь-де. Наприклад, вже вийти з м'ячиком в зубах з хати. Або всунути її всередину, або в кінець, або грати на початку. Не принципово. Коломия, німецька вівчарка, золотистий ретривер, підписані пару років, дуже корисний канал, дякуємо. Якщо ви вважаєте його корисним, то, будь ласка, зробіть посилання в своїх соцмережах на наш канал, а я буду вам за це дуже вдячний. В мене метіс, мама дворняга, папа невідомо, 2 місяці, як привчити до вольєра. 2 місяці дуже важко цуцику залишатися в вольєрі. Він хоче бути з родиною, з кимось живим, тому не раджу в 2 місяці цуцика закривати в вольєрі. Благодарю вас, 10 дней назад взяли щенка Амстафа и все дни провожу за вашими видеороликами, кладезь полезной информации. Якщо ви проводите час за нашими роликами, то ви пишіть хоч якийсь коментар, щоб я бачив, що ви дивитесь, і розумів, що вам подобається і який контент вам подобається. Це дуже допоможе мені з плануванням наступного. Всім добрий вечір. Чекаю від вас якихось фідбеків. І значить, що? Можу розказати, поки ви там щось думаєте. Дуже цікавий проект маю, з яким з вами хотілося б поділитись, але поки не можу. І це одна з причин, чому відоси пропадають, тому що сконцентрувався повністю на цьому проєкті, захоплений їм і працюю зранку до вечора. Думаю, що вам сподобається. Дуже сподіваюся на це. Стосовно фонду. Фонд працює. Ми робимо як допомогу тваринкам, так допомогу і військовим. Фонд працює у звичному форматі на два фронти. Тому, <coughs> якщо ви хочете якось мене віддячити або зробити просто гарну справу, можете стати підписником нашого фонду, донатити щомісячно або разову якусь акцію. Це допоможе нам в наших добрих справах.
Андрій, ваш канал Konura ще до війни дозволив мені правильно виховати собаку. Ви супергерою, щиро дякую, єдине, не відчув реагувати на котів. Для неї то дичина, як працювати з цим? Дати по сраці. І все пройде біля кота. І ходити шукати котів. Цілеспрямовано ходити шукати котів, вчити робити команди, поруч витримка до мене в присутності котів. Переключати на їжу, переключати на м'ячик, зробити мотивацію сильною, собаку голодною, смаколики смачними, іграшку цікавою і в присутності кота з цим всім працювати. Я ваш давній клієнт, я сам з Німеччини. Ми колись працювали разом 4-5 років тому. Як справи? На жаль, я дуже погано розумію українську мову. У мене є два білі вівчарки. Дякую вам за допомогу тоді. Пожалуйста, рад был помочь. Если вы скажете, как зовут собак, то я вспомню, потому что <coughs> по никнейму узнать не могу вас. <coughs> Всім привіт. Скільки часу потрібно вигулювати собаку? Ми радимо вигулювати собаку мінімум годину зранку та годину ввечері, але чим більше, насправді, тим краще. І взагалі беріть з собою собаку на роботу, беріть з собою собаку кудись разом. А чим більше собака буде активнічати, тим буде легше і корисніше. Більшість проблемної поведінки – це коли люди з собаками не догулюють. Зранку вивели на 15 хвилин, закрили вдома і копляться перезбудження, нервові зриви і так далі. А и как правильно наказывать щенка и можно ли вообще наказывать собаку? Карати цуцика не бажано. Треба вибудовувати відносини, вчити цуцик. За що його карати? Він цуцик, він жере все, кусається, пилососить, грається, спить і їсть. Треба підкріплювати гарну поведінку смаколиками, іграшками і формувати поведінку цуцика для того, щоб налагодити взаємовідносини. Якщо цуцика карати, він буде вас лякатись і буде тікати, ображатись, не довіряти вам. І ви цього, повірте, не хочете. Доброго вечора. Підкажіть, будь ласка, чи доречно для стафа вольєр на постійній основі, живе в будинку, просто літо, тепло, ми на роботі, а він, щоб не сумував і був на вулиці, чи вольєр не варіант? Дивіться, вольєр Теоретично ок, але собака має гуляти регулярно зранку ввечері. Друге, має бути місце для сну, тепле, без вітру, без сквозняка, без такого місця, де дощ залітає. Ну і взимку Стаффорда в вольєрі — це така собі історія. Але по великому рахунку неважливо, де собака живе, вольєр, квартира, будинок. Якщо собака дуже класно проводить з вами прогулянки і проводить часи активності, тоді пофіг, де вона. Вона побігала і лежить спить. Побігала і лежить спить. А чи відрізняється дресура мисливської породи і інших? Дресура відрізняється від мети, до якої ми готуємо собаку. Якщо собака мисливець, так, звичайно, ми готуємо до тих умов, які ми хочемо цю собаку використовувати. Якщо собака компаньйон, то ми готуємо собаку компаньйона. Якщо собака спецпризначенець, то ми готуємо собаку спецпризначенця. Якщо собака спортсмен, ми готуємо собаку до спорту. Кожна собака індивідуальна і готується до тих умов, в яких буде використовуватись. Андрій, дякую за твою роботу, дякую за добрі слова. Як працювати з двохрічним псом з вулиці? <clears throat> Так само, як і з будь-яким собакою. Починати треба з самого початку. Смаколики, іграшки, соціалізація, взаємовідносини. Взяли їжу в руку, взяли морду собаку, повели, видали шматочок, покрутили собаку, відпрацювали якісь командочки, пограли в іграшку, ходіть, гуляйте, вивчайте навколишнє середовище, і ваш пес буде радий і щасливий, і вам вдячний. Підкажіть, так, вибачаюся, я пропустив. Чи нормально, що щеня не гавкає на чужих, тільки на кота? Якщо цуцик здоровий, то це нормально. Підкажіть, як правильно себе вести? В мене лабрадор, а наразі так вийшло, що врятували, мабуть, вуличну собаку. Всією вулицею робили їй операцію на лапі, і тепер вона в мене відновлюється. Мій хоче з ним гратись. А в чому запитання? Тобто вранці ввечері добре погуляти, то вдень він може сидіти в будинку, чекати нас з роботи. Якщо гарна якісна прогулянка, то так, це можливо.
Що робити, якщо собака, гуляючи зі мною, гавкає на всіх навколо, а з чоловіком тиха і спокійна, породи Джек Рассел? Можливо, чоловік їй забороняє. Можливо, чоловік веде себе трошки не так, як ви. Можливо, собака не вважає, що чоловіка необхідно охороняти. Спробуйте поспостерігати, як себе поводить чоловік з вашим псом, і як поводите себе ви. Знайдіть відмінності і зробіть висновки. Чи не розглядаєте ви проведення вебінару платного, під час якого якийсь учасник підключиться та ви в ефірі допоможете опрацювати відповідне питання? Дякуємо за цікавий канал. Я розглядаю дуже багато різних форматів, і онлайн-курси, і все це, але, на жаль, зараз немає ресурсу і часу все це організовувати, тому що дуже багато проєктів вже маю, і вони жруть дуже багато часу і ресурсу. І, на жаль, хотілося багато б чого, але просто немає можливості. <clears throat> Що думаєте з приводу електрошийника для дорослого дуже активного пса? Не є фанатом електрошийників. Зручний інструмент в вмілих руках, але коли людина користується електронашийником, вона часто нехтує <laughs> такими інструментами, як смаколики, м'ячики. Тому спочатку треба навчитись працювати зі смаколиками, з м'ячиками, з повідочком звичайним, нашийничком, вибудувати взаємовідносини, а потім під наглядом або за рекомендацією кінолога можливо підключити електронашийник, але не всім собакам і це підійде. Не всім це підійде. Всім привіт, всім добрий вечір. Плануєте навчання з видачею дипломів, ви чудово доносите інформацію. У мене було навчання кінологів один раз, і я вважаю, що підштовхнув людей <laughs> йти по цьому шляху. Але в майбутньому можливо. Зараз ні. Зараз знову таки немає часу і можливості. Коли ця можливість і ресурс з'явиться, буде дуже багато цікавих проєктів, але дайте мені, будь ласка, трошки часу. Подскажите, как правильно работать с перевозбуждением у собаки? 80% времени щенок ведет себя хорошо, но бывает просто носится по дому, успокоить трудно. На подзывы не реагирует, на вкусняшки тоже. Якщо собака не реагує на їжу, скоріше за все, собака або не голодний, або не замотивований, або ви пропонуєте це в непідходящий час.
Треба з цуциком гуляти багато, грати, показувати нові місця, нову інформацію, і тоді всю свою енергію собака буде випльоскувати на вулиці. До того ж, додавати інтелектуальні різні штуки, коли собака мусить виконувати різні командочки, трюки, взаємодію з вами. І тоді собака вдома буде просто дрихнути. Але якщо собака підривається і вирішає там посадити свою батарейку, носиться, пригає, стрибає, нічого в цьому страшного немає. Цуцики як діти, вони бігають, бісяться, і треба просто це пережити або очолити. Дитині 2,5, собаці 3,5, Джек Рассел Тер'єр, дитини ще не було, і дружина залюбила собаку, і потім народилась дитина. Собака була з дитиною завжди поруч, а зараз видно, як ревнує до дружини. Як їх навчити ладити? Приділяти собаці більше уваги, не створювати конфліктних ситуацій, не робити так, щоб собака конкурував з дитиною. Не за іграшку, не за їжу, не за ласку. І інколи робити демонстративно, показувати, що ми собаку любимо, щоб собака розумів, вау, клас. Типу, я не на другому плані. Не створювати конкурентних ситуацій. Я вчусь вже 3 місяці, але ваші відоси то краще з кращого, ви майстер пояснити простими словами. Дуже вам дякую за відгук. Вітаю, Андрій, підкажіть з гори досвіду. Подобаються процеси виховання та дресирування свого собаки. Почав останні місяці ще глибше розглядати цю тему, як далі можна розвиватись в даному напрямі. Треба зрозуміти, що саме вам подобається. Працювати з собакою чи допомагати людям. В якому форматі, ну, типу, що ви хочете, заробляти на цьому гроші, чи розглядати це як хобі. І далі вже, ну, задати себе питання, що я хочу? Що я хочу? Розвиватись можна в різних напрямках, створити це своєю професією або якісним хобі. Просто мусите запитати себе, що вам подобається, що вам хочеться, і рухатись в цьому напрямку, шукати людей, які вже цим займаються, спілкуватись, задавати питання, набиратись досвіду. І все.
Сергій з Одеси. Привіт. 6 місяців сука, какуляє в вольєрі, в будці. Гуляємо по часу ранком та ввечері, як відвчити? Можливо, стрес, можливо, неякісне харчування, можливо, так сформувалася звичка. Гуляйте частіше, виводьте ще вдень. Годуйте після прогулянки. Перегляньте взагалі, як годуєте, як гуляєте. Змініть якість прогулянки. Ну, треба розбиратись. Якщо гуляєте зранку і ввечері, це ненормально. <coughs> Тому треба розбиратись. Отримую диплом по закінченню завдяки вам. Дякую, сподіваюсь, що ви будете успішно практикувати. Можливо, матеріал, можливо, знаєте школи, які проводять чітко курси для людей тощо. Не зрозумів питання. Благодарю за ответ, пожалуйста. Чи нормально, що щеня хоче контактувати з людьми, його краще пускати до них чи ні? Чи пускати собаку до людей контактувати чи ні, залежить від того, що ви хочете з цим собакою робити. Якщо ви хочете собаку для охорони, і він буде з усіма другом, то це буде проблема. Хоча собака як охоронець, на мій погляд, в сучасності не дуже ефективний. Тому, в принципі, ми дозволяємо собаці контактувати з людьми, щоб собака не швирявся на людей, щоб собака мав досвід спілкування з різними людьми і був безпечним соціальним псом. Наш тренер рекомендує інколи виходити їсти за межі будинку за ворота. Наскільки це сильно? Я б радив вам не тільки за межами будинку, а винести харчування суцільно на прогулянки. Не тільки за межі будинку, а на ваші прогулянкові маршрути, тобто вечерю, сніданок, брати з собою і згодовувати собаці за якусь взаємодію, за увагу, за контакт. Цуцик кусає руки, коли сильно заграється. Підкажіть, будь ласка, як саме діяти в такій ситуації? Вам треба навчити цуцика грати в іграшку. Тобто кусати вас не в руку, а кусати в іграшку. Тоді не буде кусати вас за руки. Если собака сильно боится, можно ли ее закрыть в ее клетке на время, пока успокоится? Якщо їй там комфортніше, то так.
Добре. Запитання майже закінчились. Всім відповів на чітко сформовані запитання. Всім дуже дякую за вашу активність, всім дуже дякую за ваші коментарі, за донати, за допомогу, за відгуки, за всю вашу активність. Велике-велике дякую. Вже 10 ввечері. Я буду відпочивати, мені завтра зрано вставати. Я вийшов в ефір, щоб показати, що я живий та здоровий. Всім добра.